Обстріляв ворог і Сумщину. Там загинуло сім працівників Держлісгоспу. Сталося це у Шосткінському районі. Люди рухалися у цей час автомобілем і потрапили під артобстріл. Як повідомили у військовій адміністрації області, всього протягом минулого дня росіяни активу- а- атакували прикордоння двадцять один раз. Обстрілів зазнало щонайменше вісім громад. Є пошкоджені приватні будинки та господарські будівлі.
Сьогодні зранку були нанесені артилерійські удари по дитячому будинку-інтернат в місті Білопілля. В результаті нависла велика загроза життю нашим дітям, сто тридцяти п'яти дітям, які там знаходились. Завдяки професійним діям Державної служби надзвичайних ситуацій, особливо хочу відмітити працівників цього інтернату, які е, злагоджено евакуювали в найкоротший термін цих е, людей, і сьогодні е, в новому для них місті, обладнаному всім необхідним для їхнього життя і їхнього лікування. Крім того, я хотів би вам довести, що сьогодні ворог знову ж таки наніс артилерійський удар по Шосткінському району, в результаті якого були вбиті, по-іншому не скажеш, вбиті сім працівників Держлісгоспу в цьому районі.